Всім привіт! Нехай Бог вас береже на тому місці, де ви є. Якщо людина просто тварина, тоді Бог їй не потрібен. Така еволюційна ідея стала популярною після того, як в 1859 році вийшло перше іздання книги Чарльза Дарвіна «Происхождение видов», яка дала ілюзорну возможність освободитися від Бога. І після того, як відомий професор і геолог Адам Седжвік прочитав цю книгу «Происхождение видов» в 1861 році, він писав: якщо люди оберуть теорію еволюції, то людство опуститься до уровня тварини і досягне такої деградації, якої ще не було в його історії. Якщо людина тварина, то її можна і вбивати. Це філософія еволюції, тому що деякі люди ближче до мавп, ніж другі. Тому у нас є дві світові війни, усі масові вбивства, геноцид і голодомори слідували ідеології, согласно якої до людей відносились як до тварин. Не дай себе обманути. Хай Бог вас береже.